Ну що ж, давайте будемо йти далі. Так, Роц.
Look, Lara, if you insist on doing this, don't take your time.
I'm sorry, Roth, but I can't just leave him out there alone.
Да. Пішли, полетіли, помчались. Рятувати чувачка. Так, нам, певно, отуди. Я вже думав, що вона просто зараз знову звалиться.
This hut looks clear. We ain't gonna find anyone up here. You're probably right, but we got orders. Head down and join the others at the plane.
Куди ви йдете?
Yeah. Right on.
Блін. Вони... Е, ти куди полетів? Так. Ти нас уже помітив теж, да? Чи ні? Тож знав, що так вийде.
Anyone out there? Roth?
I'm here, Reyes. What's your situation?
We followed a group of men to some kind of city. This place is insane, Roth. What the hell are they doing here?
I don't know, and I don't think I want to know. Any sign of Sam or Whitman?
Nothing yet. Are you with Lara?
Yes. We'll be, uh, heading down the mountain soon to meet up with you.
Okay. We'll try to get in a bit closer. Keep this channel open.
На.
Used in traditional Japanese herbal medicine, or kampo.
Флакон для лікувальних трав. А це застосовували в японському траволікуванні канпо.
Looks like this vial has been sealed for many years.
Схоже, пляшечку не відкривали вже багато років.
These are probably maitake mushrooms used to boost the immune system, also known as dancing mushrooms.
Напевно, це гриби майтаке. Вони зміцнюють імунну систему. Майтаке? Я про такі ніби й не чув. Майтаке?
Так, тут у нас щось є. Тут нічого нема, нічого не залишили. Ой. О, там щось є, але ми туди пролізти не можемо. Тут сходинки завалялись якісь. Ми сюди пролізти не можемо, і я не знав, в принципі, навіть як туди пролізти. Якщо будемо йти далі. Ліхтарик. О, підпалить. Блін, аж десять статуй. А, хоча я он до ще одну бачу. Ми ж тут були. Точно, дивись. Це ж ми повертаємось назад. Тут ми ось вилазили. Так, у нас тут по карті нічого нема. Ну, певно, нічого. Це вибухнуло десь чи що? Да, дивись, ми тут попереднього разу якраз і не могли сюди навіть дібратись. Так що ти не догорілось, не загорілось? Ми можемо, в принципі, туди, певно, спуститись, чи хоча краще, думаю, не треба. Когось дома можемо так. Ну туди нам, в принципі, не треба, ми там ніби все забирали попереднього разу, так що, думаю, опа. О, це щас нам треба зібрати. Я вже навіть здогадуюсь, як це треба зробити. Так, звісно ж, не з пістолетом, а отако. І треба знайти десь нам табірець. Треба знайти табірець для того, щоб ми змогли скрафтити собі новий лук, точніше покращити. Ми знайшли всі деталі для лука. Так туди ми, в принципі, теж, теж немає ніякого смислу, так сказати, йти. Так як ми вже там, в принципі... А куди нам взагалі йти? Нам треба йти туди, ну ми можемо і туди піти, але ми в першу чергу, певно, попрямо сюди. То що я хотів сказати, ми, в принципі, можемо і скрафтити собі покращення лука.
There's the signal.
Да, сигнал, нам треба туди піти. Покращення лука скрафтить. Як тут злізти? Так, давай, хапайся.
Up and let me finish.
А нет. Я надіюсь, той фініш нічого не побачить.
All right, let's go.
Нет. Все, все, чш. Все, він заспокоївся, напевно. Я надіюсь, нас уже не побачила, просто вся їхня орава. Так, тут у нас ще якась потаємненька статуя. Уже п'ять освітили. Це що у нас за місце? Ой, Лара, тебе що трусить? Так ну звідси ми, в принципі, туди більш нікуди піти не можемо. А тут хіба раніше було це місце, я щось його і не помічав. Оп. Все з них підібрали, можна йти далі. Чи може це спуститись вниз? Я не знаю. Так, тут у нас, певно, знаходиться скарбничка, таємна гробниця. Що не так? Пішли сходом поглянемо, що тут у нас за гробниця. Тут, певно, може якраз в нас і буде табірець, де ми зможемо якраз і покращити свій лук. Надіюсь, мені всього вистачить, там ж... А може й не вистачить, може там ще треба до, ну, до самого покращення ще треба і детальки зібрати.
Need to get up there somehow.
Куди? Якісь вітри віють. Сюди залізти? Сям вже вроді не віють, чи знов віють. Ну, диви, знову віють. Десь між скелями прям. Зал піднесення. Давай пішли, Лара, піднесемо тебе. Хоча, скоріше всього, тебе піднесе цей вітер. Божевільний. Так, рекурсивний лук. Продовжить. Як тепер цей лук виглядає? Вон він тепер такий дерев'яний, такий розкішний. Угу.
Тут ми можемо скрафтити, типу, інструмент, за допомогою якого ми будемо по дві стріли вистрілювати, чи як? А, збільшує швидкострільність. Ми ще тут не все покращили до кінця, але тут треба триста п'ятдесят. Ладно, давайте тоді покращимо лук, нам вистачає. А може далі, може ми тут якраз цих деталек ще нашкребемо. Це тут тут вітрина.
This was once part of Yamatai.
Можливо. Ну, в принципі, так. Це неможливо, а так воно і є. Блін, цей золотий кінь, мені спочатку здалося, що це хтось живий. Так, нам, певно, треба це закрити. І тепер, певно, треба швиденько оце відкрити. Ну все, давай, вітерець. О, пізно. Зараз давай ще раз. Треба почекати, поки нижня ця відкриється знизу. І тоді спробувати. Да, все відкрилось. Давай быстренько, быстренько, быстренько. Давай, бігом, бігом. Оп, і давай вітерець. Оп, і оп, і залізли. О, в неї навіть якась рукавичка з'явилась. Так, а чого ти далі не лізеш, Лара? Чи в неї ця рукавичка була раніше, чи вона прям тільки що з'явилась?
Beautiful. Was this part of a larger complex of ruins?
Можливо. Лара, тут все, що хоче, може бути можливим. Навіть те, що тоді в тебе просто полетів літак. Чуть тебе не переблендило ним.
А, це не рукавичка. Це просто вона так перемотала руку. Гробниця розкрадена, зал піднесення пройдено. Деталі зібрано для пістолета, одна із трьох. Ми, в принципі, будемо взагалі всі інструменти собі покращувати. Так, тут у нас модифікувати зброю ми можемо і так далі, але ми можемо використати очко навика. Так, тут у нас закрито. Ви можете довше отримувати лук. Ви отримаєте більше досвіду. Давайте більше досвіду будемо отримувати за вправні вбивства. У нас ще й деталек, певно, може вистачає, щоб тут покращити. Нам триста п'ятдесят треба. Ну, зовсім трошки залишилось. Буквально якось один маленький ящичок зламати. І все. Давай швидесенько виходить. А куди вона тут хотіла піднятись? Чи ми вже, в принципі, піднялись туди, куди вона хотіла? Тут, в принципі, от така місцинка, така маленька, але так виглядає. Такий маленький тунельчик. Прикольний. Дерево таке виросло, і на нього прям промені падають. Мапа оновлена. Так, все, Лара, давай. Виходимо. Я надіюсь, я хоча б правильно йду. Ось необхідні нам детальки. О, ще деталі для рушниці. Так, отут бачу гніздо є. Це ж у нас ще і викрадач гнізд. Так, тут у нас що? Посол недобрі вісті. Посол привідкрив завісу якоїсь страшної таємниці та втік з Яматаю. Що ж він дізнався і що з ним сталося? Настав час покинути цей проклятий острів. Досить із мене Яматаю. Важко пояснити словами природу влади імператриці Сонця, але вона, очевидно, не з нашого світу. Всі мої наміри були відомі імператриці з тієї хвилини, тільки-но моя нога ступила на її землю. Вона маніпулювала мною, гралася зі мною.
Вона вже все знала. Якщо мені не судилося вибратися звідси, я повинен принаймні попередити свого пана. Йому необхідно за будь-яку ціну уникати Яматаю. Якщо нам потрібно буде пройти тутешніми морськими шляхами, слід погоджуватися на будь-яке оголошене мито, але в жодному разі не йти проти імператриці Сонця. Це призведе лише до загибелі. Про інше бачене тут, про ці похмурі жахіття, краще про це не знати нікому. Да, страшно, дуже страшно, вирубаємо. Ми не знаємо, що воно таке, тому що нам дуже страшно. Як це нам туди злізти?
I have to get over there.
Почекай, Лара. Треба ось так. О. Все. Так, все, злазь. А ми звідси куди можемо вистрелити мотузочку? А певно, ось сюди. А може і туди? Не знаю. Ну і тут нам треба пролізти. Ондо, до речі, якраз цей чувак має бути. Бо щось воно нахилилось так не по-доброму. Да, падать тут не близько, ну Лара любить падать. Так, ти куди ти летиш? Не надо летіть. Треба лізти вверх. Капітан Джесон.
Where did he go?
Нема капітана, зник капітан. Де ваш капітан? Так, знову детальки, тут ми проїхалися. Так, цю статую ми підпалити не можемо. А нам треба, в принципі, табірець.
Hey, Lara. Roth told us about the plane. Don't worry, there's gotta be another way off this rock, right?
I hope so. Any sign of Sam?
А це хто?
Yeah, we tracked her to some old Japanese palace.
I don't like the sound of that.
Hey, don't worry, she's probably just, uh, sightseeing.
You're a terrible liar, Alex. You have to be careful in there. Good luck.
Так, ось у нас якраз і табірець. Ось в такому не дуже приємному місці темному.
І коробок тут вона залишали. Ну, в принципі, давайте підійдемо до цього вогнища. І тут, я думаю,
I can't do that now.
ніяк. Ладно. Давайте покращимо ще рушницю. О, все, і в принципі, у нас вона теж прокачана на максимум. Лук, рушниця, пістолет. Ну, в принципі, тоді будемо завершувати на цьому вже і побачимось тоді вже з вами в наступних серіях. Подивимось, куди нас приведе цей шлях. Тож бувайте!